Українська народна гра «Мовчанка». Хтось із гурту пригадує гру і скоромовкою промовляє: «Їду додому на зелену солому, на тій соломі сидить жаба. Хто писне, той жабу хлисне. Мені можна говорити 100 раз, а іншому ані раз». Всі замовкають. Ведучий, мовчанка, намагається кого-небудь викликати на розмову чи розсмішити. Хто перший заговорить чи засміється, той програв і стає мовчанкою. Їду додому на зелену солому. На тій соломі сидить жаба. Хто писне, той жабу хлисне. Мені можна говорити 100 раз, а іншому ані раз. Хто не витримає і засміється чи заговорить? Ось так. Гра продовжується. Вчіться з нами та грайте з друзями. До зустрічі!